Пом'янімо невинно убієнних голодоморами. Світла пам'ять, вічна пам'ять. 1921-22 років, 1932-33 років, 1947 року. В четверту суботу листопада в Україні на підставі указів президента Леоніда Кучми номер 1310 та президента Віктора Ющенка номер 431 відзначається День пам'яті жертв Голодомору. Гасло заходів 2015 року «Щоб світ знав». Напередодні 82-ї річниці Голодомору в Україні Центр досліджень визвольного руху оприлюднив секретні документи з Російського державного архіву економіки, згідно з якими в 1932-1933 роках з України масово вивозили продукти харчування. Як зазначається в електронному архіві визвольного руху, містяться документи із грифами «Таємно» і «Цілком таємно». Згідно з опублікованими даними, найбільше продуктів із голодуючої України влада СРСР вивозила до Німеччини, Англії, Голландії, Данії і Польщі. Навіть побіжний огляд цих документів дозволяє засвідчити жахливі факти експлуатації українських земель, які стали у 1932-1933 роках територією смерті. План експорту продуктів з України в 1933-му склав більше 107 мільйонів рублів і був виконаний на 85%. Але в порівнянні з 1932-м експорт продуктів з України збільшився на 24%. Особливо значне збільшення спостерігалося за статтею продовольство. План виконано на 126%. Зроніть сльозу, бо ми не мали сліз. Заплачте разом, а не наодинці, зроніть сльозу за тими, хто не зріс, що мали зватись гордо українці. Заплачте, затужіть, заголосіть, померлі люди стогнуть з тої днини і благають: українці, донесіть стражденний біль голодної країни. Згадайте нас, бо ми ж колись жили. Зроніть сльозу, і хай не гасне свічка, ми в цій землі житами проросли, щоб голоду не знали люди вічно. Запрошую всечесних отців пом'янути молитвою разом з нами усіх, хто помер невинно голодною смертю у ті роки.
Сьогодні не минула би в своєму серці багатьох людей, але Інколи байдужість людини є недобрий знак не тільки до себе, але до інших людей. І, можливо, ми сьогодні молимося за тих, які і не були на наших теренах. І в часах митрополит Андрей Шептицький висилав своїх священників, які їхали на Східну Україну взнавати, яка реальна ситуація є в часі Голодомору. А ми сьогодні священники всіх різних церков, конфесій. Ми сьогодні маємо можливість помолитися за упокій тих, які загинули одною з найстрашніших смертей. Це є голод. Коли батьки бачили смерть своїх дітей, а діти не могли закопати своїх батьків. Тому сьогодні молимося і складаємо свої молитви перед Господом Богом за всіх тих невинно убієнних людей, які загинули в тій страшній смерті у цьому страшному часі. Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Пам'ять вічная. Пам'ять.
Там, де рідний край, де Україні голоду нагай, шмагав до згину не день, не годину. Вогником свіча повівала мати дитинча, колисала пісні, гомоніла. Про гірку біду, недолю гору, про чужу орду, криваво чорну бодай скам'яніла. На вікні свічі не задути скарги й плачі, досі чути не в колисі, ні, не в колисі, але у труні. Мертві по ровах, їх мільйони по німих церквах, стогнуть дзвони, хто ж то Україні, Боже, нині допоможе.
Голод – це не тільки смерть, а й духовна руїна, знищення здоров'я й народної моралі, втрата ідеалів, занепад культури, рідної мови, традицій.
Комуністичний режим вирішив голодом поставити український народ на коліна, змусити його будувати комунізм, квітуче життя для можновладців.
Вселився голод до сільської хати, домашня живність впала без кормів. Запрацювали день і ніч пілати, і день і ніч вівтар журби горів.
Взяв скоринку дідусь і плаче, і стареча рука тремтить, сиве око, сліпе, незряче, але серце його козаче, б'ється рівно і хоче жить. Стали кожному крихти в горлі, спазми в горлі, немає слів, а над хатою клекіт орлій, а на вигоні трупи чорні, там, де саваном сніг білів.
Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташинкою та листвою. Прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна. Голубко, не плач, так судилося ненько, що словом матусю не буде твоїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається удома. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама.
Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна.
Боженько милий, я знаю, що ти є на світі. Хоч знову сьогодні приходив до нас той дядько, якого мама називає активістом. Недобрий він, кричав, що тебе немає, що ніхто не врятує нас, ворогів народу. А мама казала, що народ – це люди, і ми теж народ. Господи, я завтра піду в ліс шукати ягоди. Вийду ще вночі, щоб не бачив той активіст, та й не доберусь швидко. Чомусь ніженьки почали боліти і пухнути стали. Осінь вже. Може, хоч шипшини знайду, принесу мамі. А сьогодні пошли нам, Боже, хоч крихітку хлібчика. Ні, хоча б жменьку зерна, або краще дві, бо мама не дочекається завтрашнього сонечка. А як же я без неї, боженько?